Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. ну Кажу прямо, як ну Реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що, от напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама. Печень, льохки, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ух ти, Брид Піт, а в нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте. от, У кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. Да? і У нас очі не багато людей. Так Брид Піт такий самий. Анджеліна Джолі таке саме. тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять, трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, не зважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливають емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.